Я живу з легкістю. Я відпускаю сенс усього. Я відпускаю напругу. Я дозволяю всьому просто бути. Успіх, щастя та багатство знаходять мене самі по собі. Вони приходять до мене на хвилі легкості, яку я випромінюю. Я приймаю цей успіх з радістю. Кожна моя дія, кожна думка сповнені радістю, свободою та знанням того, що все правильно і все йде так, як має бути. Всесвіт підтримує мене. Все, що я роблю, відбувається просто, гармонійно та у потрібний час. Я дію з натхненням. Усі двері відкриваються переді мною самі собою. Я крокую вперед легко та впевнено. Я обираю шлях легкості. Я насолоджуюся кожною миттю, кожним кроком, найкращими результатами. Кожен день приносить мені ще більше достатку. Я вільно приймаю достаток. Я створюю своє життя в радості. Я багата, я успішна, я живу в достатку.